Відомий український тренер Мирон Маркевич поділився думкою про російсько-українську війну, а також прокоментував поведінку президента США Дональда Трампа. Нас кинули і виставили ідіотами. Ніхто в Україні не очікував такого відношення від президента США. Якщо не хочете допомагати, скажіть прямо. Настрій не найкращий, але що робити? Ми маємо продовжувати боротися. Добре, що Європа досі існує. Ми не залишилися самі. Мені хотілося плакати, коли побачив зруйнований Харків. Це моє друге місто, я провів там більшу частину свого життя. Це була вже зовсім інша робота, ніж раніше, про роботу в Карпатах у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Матчі тривали по кілька годин через побоювання бомбардувань. Я сказав у клубі, поки вистачить. Можливо, я повернусь колись до тренерської роботи, я не кажу, що пішов остаточно. Але зараз я перебуваю на сході України. Тепер мені доведеться виконати ще одну місію. Футболу доведеться зачекати, але це моє найбільше кохання, поділився думкою Маркевич.
Audio Jungle.